Вона вродить сина, і ти дасиш йому імення Ісус. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми розглянемо ще одного представника імені Ісус, носія цього імені, про якого ми читаємо в Біблії. Цей персонаж, повторю, швидше прообраз кожного із нас, ніж Христа, але в нього ім'я Ісус. Матвія 27 розділі 16 і 17 вірш говориться про те, що тоді був в'язень відомий Варава, і як зібралися вони, то сказав Пилат: кого бажаєте, щоб я вам відпустив? Варавву чи Ісуса, що зветься Христос? Хто ж такий Варава? Яке його ім'я? Ви скажете, Варава, так його і звати. Але якщо ми уважно проаналізуємо, побачимо, що слово Варава означає Бар-Аба, що є єврейською син батька, а по-нашому батькович. Навіть не знаємо, як його звали батька, імені батька. І ми не знаємо, по суті, на перший погляд, і його імені. А коли цього немає, це людина якби без лика, і нічого ми не зможемо про неї знати. Але, Матвія 27 розділ, Марка 15 розділ, Луки 23 і Іоанна 18 якраз описують про нього, описують його як відомого в'язня, бунтівника, убивцю, розбійника. Чи вартий був Варава смерті? Звичайно, що вартий. Чи міг він уникнути страти? Ну, навряд чи це могло статися, тому що у нього не було, напевне, ні впливових осіб, нікого. Але він був відпущений. Ми не знаємо, що було з ним до того, ми не знаємо, що сталося з ним після того. Принаймні Біблія про це не говорить. Біблія лише говорить, що був відомий в'язень, бунтівник, який був відпущений, а Ісус Христос заступив його місце. Так от, звали цього розбійника Ісус. Тому що на сьогоднішній день, коли ми читаємо сучасні переклади, там уже вставлено це слово. Але коли ми читаємо контекст, то там якраз це ім'я якби мається на увазі. Пилат запитує, якого Ісуса я вам маю відпустити? Варавву, якого ніхто не знає, або в нього немає імені такого, я маю на увазі роду. Чи Ісуса, що Месія, що ви називаєте Месією?
І ось тут якраз був вибір між цими двома Ісусами. І ось Варава якраз являється нашим прообразом, показує нас або розкриває нашу ідентичність, наш характер. І ось, знаєте, сьогодні в час цифрових технологій я от хотів би задати собі питання, цікаво було би, а що би написав Варава у своєму інстаграмі, телеграмі чи тіндері, чи в інших якихось меседжах? Що б він би описував? Напевне, він би описав, що він сидів в тюрмі, очікував страти, і ось тут приходять за ним у в'язню, але замість того, щоб одіти кайданки і вести на розп'яття, його розв'язують і в результаті відпускають. І це було несподівано для нього. Тому що його місце зайняв Ісус Христос. Кожен із нас вартий страти, але наше місце зайняв Ісус Христос. Як я поведу своє життя далі? Чи продовжу своє життя? Чи я замінюю, скажімо так, образно, життя Ісуса Христа, перейму Його? Все залежить від мене. Чи буду я продовжувати свої вчинки, не дивлячись на те, що їх перечеркнув, закреслив і видалив Ісус Христос і зайняв місце моє в цьому результаті, а я маю зайняти Його якби місце і продовжити Його життя. Кожен із нас вибирає. Мені подобається історія про двох братів, один із яких був трохи бунтівний, і він займався кражами, а другий був благочестивим. І коли одного разу брат пішов на злочин, він не хотячи чи не хотячи, але вбив людину. І ось він закровавлений прибігає до свого брата і каже, що мені робити, мене переслідують. Той каже, роздягайся. Той роздягнувся, і коли він одягався в чисту одежу, брат передівся в цю одежу. Поліція прийшла, побачила людину в одежі, опис співпадав, вона забрала і ушла. Цей бунтівний брат був дуже радий, що так сталося, що не він попався. Він думав, вони порозслідують, знають правду і відпустять. Але на другий день він узнав, що його брата стратили за вбивство. Він був в розпачі. Кілька днів він не знав, що робити. Потім він прийшов до міського судді і сказав, це я був, це я мав би бути на його місці, тому що це я. Він каже, ні, ні, ми вже злочинця втратили, ми вдвох не можемо. Навіть якщо ми помилилися, то ми вже не можемо. Ти йди собі.
І цей бунтівний брат пішов, і в нього був вибір, чи продовжувати своє життя, чи продовжити життя брата. І він продовжив життя брата. Бернард Шоу сказав: тепер, коли ми навчилися літати в повітрі, як птахи, плавати під водою, як риби, не вистачає ще одного – навчитися жити на землі, як люди. Амінь.